Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Розпочнімо зі зрадників. Я люблю російську мову, російську культуру. Я не можу дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіна в Україні. Для мене це дурість, заявив журналістам Радіо Свобода співзасновник кварталу 95 Борис Шефір, який залишався в бізнесі до кінця 2023 року. Борис не обіймав держпосади, але брав участь у становленні Зеленського. Його брат Сергій Шефір натомість був помічником президента та сказав, що для нього ця війна стала поворотним моментом. Я став ще більше шанувати українську мову, а також нашу культуру та історію, та наш історичний вибір, куди нам йти. Йти тільки до Європейського Союзу і НАТО. Жодних інших альтернатив немає. Що робити з отаким Шефіром? І чи багато таких Шефірів, на вашу думку, з окупованим мозком в Україні?
Тут, напевно, пані Мар'яно, не що робити з таким шефіром, їх є тут два і два з протилежними поглядами, правда? Що робити нам, як ми маємо до цього ставитися, яку ми маємо виробляти суспільну позицію щодо таких людей. Тобто наша позиція має бути наступальна, безповоротна, наша позиція має бути самодостатня, а не така, яку абсолютна більшість українського суспільства впродовж понад 30 років демонструвала до тих людей. Це повне і абсолютне толерування такої позиції. Тепер тим людям треба демонструвати повну і абсолютну обструкцію у площині моральній. Щодо площини законності, то, як бачимо, наша законодавча база не передбачає засудження людей за таку систему цінностей, а навпаки, наша законодавча база робить все можливе, щоб нейтралізувати патріотичних людей, які впродовж 30 років завжди наполягали на тому, що українська позиція має бути наступальна. Я маю на увазі, зокрема, ситуацію з собою, бо моя ситуація просто унікальна, коли мене звільнено за так званий аморальний проступок через те, що я вимагала від військовиків всюди, в публічному просторі дотримуватися мовних законів. Тому, якщо обирати між тими двома шефірами, це насправді обирати між дорогою України в майбутнє. Якщо Україна буде провадити таку мовну політику, яку провадять держави, до яких ми прагнемо, Європейська Унія, так, наприклад, Польща, чи Угорщина, чи Чехія, чи ще якась інша держава, то тоді реально на нас будуть зважати, тому що в світі поважають тільки сильні і самодостатні нації. Я сподіваюся, ми вже в цьому могли переконатися. І, власне, ви у початку своєї розмови зауважили, що цього літа ми не отримуємо запрошення в НАТО, а ми не могли його і отримати через те, що у нас в парламенті взагалі були дивні істоти тривалий час, які бігали із кульками, на яких було написано «Ні НАТО». І серед представників тих, які з кульками бігали по Верховній Раді, був такий собі Тарасик Чорновіл. У нас в парламенті сиділо більше агентів ФСБ, ніж, скажімо, самих депутатів. То і мені здається, що досі ця агентура абсолютно не вичищена з України, тому вилазять ось такі всілякі роздвоєні шефіри, які насправді бути підставою для розгляду їх у нашій Службі безпеки України.
Угу. Ви влучно сказали отакі роздвоєні шефіри. Я тут собі пригадала, як Панаса Мирного, здається, в нього було три сини, і теж кожен обрав свою путь. Наскільки ось це, ну, цікаво спостерігати, і згадали ви Тараса Чорновола, який, мені здається, мав діаметрально протилежні погляди, на відміну від свого батька, можливо, і зараз теж має. І ще про таких зрадників, які ідентифікували себе як патріотів. 13 квітня в німецькому місті Білефельд має відбутися концерт українського, ну, я би брала в лапки, репера Олексія Потапенка, Потапа, який попри повномасштабну війну залишається за кордоном. Під час шоу музикант збирається співати старі хіти гуртів Потап і Настя, «Время и стекло» та «Мозги». Артист презентований як представник російського ретро. Потап сказав, що ця афіша не була з ним узгоджена і вже попросив вибачення. Але тут цікаво й те, що оскільки на концерті лунатимуть старі хіти, а старі Потапові хіти – це пісні російською мовою, що робити з такими? Зривати концерти, не приходити, як ставитись, як реагувати? Бо ви влучно сказали, що питання не в Потапах, бо таких Потапів є надзвичайно величезна кількість.
Так, звичайно.
Питання в тому, як ми реагуємо і те, чи відсіч ми даємо, чи належну відповідь. Що тут робити?
Ну, ви знаєте, те, що ця людина взяла собі за прізвище Потап від його прізвище Потапенко, це для мене стало відкриттям, я ніколи не цікавилася піснями людей такого штибу, але те, що вони в Україні мали популярність, власне, свідчило про те, що в нас війна неминуча. Тому що Putin іде передусім туди, де сприятливе для цього ідеологічне підґрунтя, тобто де він може розраховувати на певну підтримку. А в нас тривалий час така підтримка в суспільстві була колосальна, бо до влади, зокрема у парламент, ми обирали людей не проросійської орієнтації, а виразно московської орієнтації. І ця московська орієнтація мала свої вияви не лише на рівні культурних цінностей, але на рівні передусім і економічних. Тобто практично всі наші стратегічні галузі за так звану українську незалежність були скуплені московськими олігархами, а наш інформаційний простір був залитий московськими піснями. Натомість українську пісню ми з вами, що ми з нею робили? Ми її квотували. І це квотування української пісні видавали за неймовірне досягнення. Пригадую, як про це багато розповідав нам Княжицький і всілякі інші депутати. Я не знаю, чи є ще якась країна в світі, яка би квотувала свій національний музичний продукт. А, до речі, якщо вже говорити про нашу музичну культуру, то наші пісні посідають перше місце у спадщині ЮНЕСКО. Не лише за кількістю нашої пісенної спадщини, а за унікальністю нашої музичної культури. Тобто, властиво, все визначається тим, як ми самі до себе ставимося. І, можливо, ця страшна національно-визвольна війна, врешті-решт, навчить українців за пріоритет Поставити свої цінності, свою культуру і абсолютно відмести ось таку потопізацію українського простору навіть на рівні попсової культури. Тому що, безперечно, попсова пісня існувала і буде існувати, але вона має мати українське підґрунтя, так як існує попса у Польщі, у Чехії, у якихось інших країнах. І дуже знаково, що цей чоловічок на прізвище Потапенко узяв собі псевдопотап, таким чином відрізавши від себе суфікс «енко», який є символом його українського походження. Бо нічого українського у світогляді цього чоловіка, очевидно, не зосталося, якщо він весь час в Україні насправді розширював, насправді створював можливості для просування російської псевдокультури, чи краще московської.
Угу.
Тому, звісно, жодна свідома людина на концерт цієї людини не піде, кожна свідома людина оголосить йому повну і абсолютну обструкцію, але шмельц, інакше я цього назвати не буду, далі буде це робити і слухати. Тобто наше завдання максимально звужувати коло таких людей, а натомість розширювати середовище тих людей, які знають, що перше, а що друге, і той, який не шанує свого, ніколи не буде пошанований ніде.
Угу. І наскільки це дико, що він, власне, обрубав ось цей суфікс «енко», бо я пригадую з ваших програм, мені здається, це був велич особистості про Сергія Єфремова, що щоби його батько хотів отримати парафію, і в нього прізвище було Охріменко.
Так.
І москалі сказали, або ти ставиш суфікс «ов», що вказує на приналежність до москальського народу, тому що «енко» не пропускали. І в такий дикий спосіб нас змосковщували. А зараз отакий Потап, по-перше, собі отак обрубав, а по-друге, ну, ще має таку сміливість співати в Німеччині російською мовою і обзивати себе російським ретро-артистом, попри те, що він начебто не мав до цього приналежності жодної. Але я вважаю, що не без його впливу, безумовно. Окрім того, є ще третій зрадник станом на сьогодні, вже з іншої когорти, з когорти освіти стратегічної галузі, засуджений до 15 років в'язниці заочно за державну зраду екс-міністр освіти України Дмитро Табачник. У липні 2023 року отримав медаль учасника СВО. Дмитро Табачник, який був міністром освіти в час Януковича і який, власне, забрав в нас твори і про Голодомор, і Боярині Лесі Українки, і Великий Льох, здається, Тараса Шевченка, і Каменярів Івана Франка. Як така людина загалом могла бути міністром освіти? Хоча тут, певно, запитання риторичне, бо Янукович був. Як ви собі це пояснюєте?
Ну, по-перше, я була тим депутатом Верховної Ради разом із моїм побратимом Ігорем Мірошниченком, які зареєстрували постанову у Верховній Раді про негайну відставку тодішнього міністра освіти Діму Табачника.
Угу.
І вже у контексті Майдану, який відбувався тоді в країні, Верховна Рада проголосувала за його відставку. Це перше. Друге, ремствувати і взагалі аналізувати те, що він зараз там заочно арештований десь, це насправді лицемірство, на мою думку, тому що освітня політика Діми Табачника абсолютно чинна сьогодні, вона в дії.
Освітню політику Табачника продовжував і Квіт, і Гриневич, і продовжує найактивніший Лісовий. І я вам це зараз дуже легко підтверджу. Ви дуже слушно назвали твори, які були вилучені з навчальної програми. А саме твори про Голодомор, які свідчили передусім про те, хто нам цей Голодомор організував. Тобто Голодомор організували нам московити із метою знищення українців як нації і з метою заселення на ті терени, де жили українці, чужинців, тобто московитів. Саме ці московити сьогодні на тих теренах і перетворилися в ждунів. І найяскравий представник оцього заселення тих теренів, зокрема південно-східних московитами, є Балицький, оцей гауляйтер, що очолює Запорізьку область і радником якого був так званий Діма Табачник. Так от, скажіть, будь ласка, після того, коли завдяки нашим постановам з Ігорем Мірошниченком відбулася відставка ось цієї людини, то до навчальної програми повернуто Марію Уласа Самчука, до навчальної програми повернуто твір про Голодомор «Жовтий князь» Барки, до навчальної програми повернуто твір Тараса Шевченка «Перлина світової патріотичної лірики», який не має рівних у світі, не має рівних у світі. Тараса Шевченка мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. До навчальної програми повернуто Гайдамаки Тараса Григоровича Шевченка? Ні, навпаки. Навчальні програми за часів міністра Квіта, Гриневич і передусім Лісового почищено так, що від них нічого не залишилось. І якщо за Діми Табачника українську літературу залишали як окремий предмет, хоч і почищений від перших творів, але це був окремий предмет. Натомість, що зробили за часів Гриневич, Хобзея, Квіта і продовжується Лісовий? Злили українську літературу із зарубіжною літературою, щоб у голові дитини була абсолютно і повна мішанина, щоб дитина не розуміла, що таке український твір, а що таке твір іншої літератури, що таке українське життя, а що таке життя іншої нації. Це робиться свідомо для того, щоб абсолютно колонізувати мозок дитини і виростити в школі космополітичну масу. І ця космополітична маса свідомо вирощується у межах так званої нової української школи, тобто знищення дитини із самого початку через заведення в школу так званої антидискримінаційної експертизи. Діма Табачник до цього не додумався. До цього додумався Сережа Квіт, це втілювала в життя Гриневич, а далі що зробила Гриневич? Найстрашніше, вона зробила злочин зі злочинів, більший, ніж зробив Діма Табачник. Вона вилучила українську літературу із ЗНО. Спочатку українську літературу із ЗНО було вилучено для технічних спеціальностей, а потім під прикриттям ковіду українська література із ЗНО щезла з усіх спеціальностей. І ми отримали сьогодні те, Про що Діма Табачник навіть не здогадувався. Я думаю, він зараз може аплодувати. Ми отримали те, щоб тепер вступити на українську філологію, на журналістику, наприклад, на міжнародні відносини, де треба мати обов'язково свою національну картину світу, а не космополітичну, якщо ви хочете захищати український національний інтерес, а не просто заробляти гроші. Так от, на ті факультети треба складати не українську літературу як базовий світоглядовий предмет, а треба складати предмет надзвичайно важливий, але не для українських філологів, журналістів і так далі. Треба складати математику. Скажіть, будь ласка, будуть колись судити цю женщину за те? Потім, коли до влади прийшов Шкарлет, єдиний міністр, який не зробив ніякої шкоди, бо він реально нічого не робив або не давали йому робити. Він намагався скасувати 6 директоратів в Міністерстві освіти, які фінансуються з так званих закордонних фондів, які працюють на найосновніше – денаціоналізацію української школи, і середньої школи, і вищої школи. І не важить, хто це, чи це Москва, чи це Європейська Унія, чи це Америка. Жодна з тих країн не зацікавлена в тому, щоб українці були національно свідомою нацією і щоб їх виховували на знакових літературних творах. Тому, говорячи сьогодні про те, що Діму Табачника врешті заочно покарано, насправді ми маємо сьогодні в освітній сфері ще небезпечніших ворогів, ніж Діма Табачник. Тому що Табачник не приховував своєї українофобії, він був відкритим ворогом, а ті, які сьогодні працюють в освіті, зокрема Лісовий, вони роблять це під прекрасною ліволіберальною пудрою і називають це академічною свободою, а насправді це академічна неволя. Називають реформою школи, а насправді це вбивство освіти в її корені, тому що корінь освіти національний. І замість того, щоб використовувати в школі основи національної педагогіки, закладені нашим видатним педагогом паном Ващенком, закладені Софією Лінфорд, Софією Русовою, то вони вигадують для нас неоколоніальні моделі. Тобто для мене всі ці міністри освіти, повторюю ще раз, Гриневич, її заступник Хобзей, Квіт і ось це, що сьогодні Лісовий, вони в тому самому синонімному ряду перебувають, що Дмитро Табачник, і продовжують його страшну справу. І ще одне, Мар'яне, я хочу наголосити на дуже важливому. Табачник не тільки змінював навчальну програму з української літератури, розуміючи, що вона формує світогляд. Він кардинально змінював програму з історії України. Натомість, що ми отримали за тих так званих демоліберальних лівацьких міністрів освіти? Ми отримали також історію України не як обов'язковий предмет на ЗНО, який формує національну свідомість, а тепер під тиском суспільства те, що з ліса вийшло, завело у ЗНО, наскільки мені відомо доконечно, історію України з, увага, 16 століття. А що у нас було до 16 століття, це нашим дітям не треба знати, так?
Очевидно, Putin їм розкаже, що ми були спільною колискою разом із Московією. Ось таку трагедію ми маємо сьогодні в освітній царині, яку ви слушно назвали стратегічною, бо я завжди на цьому наголошую, і як теперішні міністри продовжують справу Діми Табачника. Тобто сьогоднішня освіта – це епіцентр фарисейства і лицемірства, тому що вони далі руйнують те, що руйнував Дмитро Табачник, тільки набагато вишуканішими методами, а не такими рубаними, як це робила і робить далі Московія. Тому ці методи, які застосовують сьогодні, вони ще небезпечніші, ніж ті, які були в часи Дмитра Табачника, якого ми відставили завдяки, власне, нашій постанові тоді, в 2014 році.
Угу. Є ще інформація про те, що Дмитро Табачник отримав медаль за СВО, тобто він брав участь проти України від Росії, від Російської Федерації. І насправді це дуже логічно і кульмінаційно, тому що людина, яка абсолютно змінювала оптику історичну, зокрема, я знаю, що він замість того, аби якнайбільше розповідати про Голодомор, виносив на кін от геноцид євреїв, Голокост. По-друге, він казав, що Роман Шухевич у нас нацист. По-третє, що ОУН та УПА нам вчити не треба, тому що це люди, які співпрацювали з ворогом. І послідовно вилилося його ця антиукраїнська позиція в те, що він абсолютно був завжди відкритим ворогом, і я гадаю, притомні і інтелектуали завжди це усвідомлювали. Ще одне: в Україні 59% опитаних вже щодо мови респондентів розмовляють українською мовою вдома, 59%, а 28% і українською, і російською. Водночас 12% українців спілкуються в побуті тільки російською, 12%, і лише 1% іншою іноземною мовою. Про це йдеться у дослідженні, проведеному соціологічною групою «Рейтинг». Нагадаю, у 2022 році опитування рейтингу показало, що 18% українців говорять вдома російською, а суто українською 48%. Тобто кількість повністю українськомовних у побуті людей за останні 2 роки зросла. Ірино Дмитрівно, чому, на вашу думку, не всі 100% розмовляють винятково українською? І як це змінити? Як на це вплинути?
Я тільки хочу коментар ще один зробити щодо попередньої теми, коли жупел антисемітизму весь час викидують в Україні, коли у нас президент належить до юдейської спільноти, так?
Угу. Угу.
Що саме за цієї влади у Верховній Раді було проголосовано безпрецедентно нікчемний і зневажливий для українців закон Бужанського, так званий закон про антисемітизм. Щодо притомної інтелігенції і притомних інтелектуалів в Україні, то я маю величезні сумніви, що вони є в тій кількості, про яку навіть варто говорити. Бо якщо би у нас були ці притомні інтелектуали, то вони б не допускали б до такої катастрофічної ситуації у системі освіти. Але вони далі продовжують провадити свою рабську політику, називаючи себе представниками так званої академічної спільноти, а насправді нагадують мені часто, даруйте, академічну мерзоту. А тепер щодо цієї тенденції, яку ми спостерігаємо щодо мовного питання.
Слухайте, ну я не знаю, скільки ще книжок мають написати притомні мовознавці, а їх також не так вже й багато, щоби стало врешті-решт зрозуміло, що мова – це основний і визначальний чинник національної ідентичності. Хоч ця соціологія і засвідчує нам позитивну тенденцію, але разом з тим ми не зовсім маємо довіряти соціології сьогодні такого штибу, тому що усе це опитування відбувається телефоном. І люди по телефону не завжди будуть говорити те, що вони вважають за потрібне. Крім того, люди мають властивість обманювати, щоб не сказати брехати, ні, ну все-таки скажу. Люди мають властивість лягати під тенденцію. А зараз є така тенденція говорити українською мовою, бо я не знаю ще скільки мало би влетіти в рот ракет, щоб нарешті зрозуміти, що Путін захищає всіх рускоязичних. Тобто тривання московської мови в Україні дорівнює триванню війни Путіна тут. Я колись одному журналістові, який вкрай негативно ставився до позиції Ірини Фаріон, зараз він воює, я до нього свого ставлення не змінила вкрай негативного, сказала таку фразу, що Путін би здох, відразу здох би, якщо би вся Україна заговорила українською мовою. Так от, ми переможемо, власне, тоді, коли вся Україна заговорить українською мовою і коли не буде отих відсотків, хоч я у них сумніваюся, про які говорить нам ця група «Рейтинг». Тобто, яка наша має бути позиція? Наша позиція щодо московської мови в Україні має бути така, як позиція щодо ракет, які у нас летять. Якщо дехто ще цього не усвідомлює, то тоді можна йому побажати лише щиро покинути Україну і поїхати там, де він буде себе комфортно почувати із московською мовою. Тобто всі часи окупації України московити на наших теренах змагали за присутність московської мови, тому що присутність московської мови в Україні – це насправді присутність московської держави. А дві держави на одній території бути ніколи не можуть. Між ними завжди буде стан війни. Власне, це ми сьогодні з вами і спостерігаємо. І основна мотивація Путіна напасти війною на Україну – це наша спільна історія і спільна мова. А ми, як бачимо, свої історії належно не вивчаємо досі і належно досі не виробили наступальної україноцентричної мовної політики, хоч мали би запозичити такий досвід наших найближчих сусідів, наприклад, Польщі. Бо всі ті, які тут так прекрасно москвомовили понад 32 роки, зараз, приїхавши до Польщі, Німеччини чи де-інде, прекрасно на курсах опановують мови тих держав, хліб яких вони їдять. Отже, суть не в тих людях. Суть в тому, що українська держава демонструвала понад 32 роки абсолютну неповагу до основної духової цінності. І, відповідно, за ту неповагу до самих себе сьогодні ми платимо таку страшну і високу ціну.
І ту ціну будемо платити до того часу, поки українське суспільство остаточно не опритомніє. І тільки тоді воно отримає право розвиватися як самодостатня нація, нація без війни, нація з чітко вираженою національною перспективою, а не космополітичне місиво на догоду комусь і не важить, хто це. Чи це наші так звані партнери, які спостерігають вже третій рік за ракетами, які летять, які вони нас змусили московитам віддати. І саме вони у спілці з Москвою змусили знищити, увага, весь наш авіаційний парк. Ми це всі дуже добре пам'ятаємо. Про Будапештський меморандум я взагалі мовчу. Тому, якщо ми маємо сьогодні таку ситуацію, то ми завжди маємо скеровувати це запитання до самих себе. До якого часу ми будемо зневажати те, що робить нас незалежними від всіх і робить нас окремою нацією. То чи ми є тоді окрема нація, якщо ми нехтуємо цією основною ідентифікацією мовною?
От знаєте, Ірино Дмитрівно, практично в кожному моєму етері є от питання мови, і от я сиджу у Львові, я розумію, що Львів був окупований з 14 століття, і наскільки це неймовірно і дивовижно, що зараз у 21 столітті я говорю українською мовою. І я розумію, що мова і культура – це те, що нас втримало в період окупації, це те, що нас втримало в період бездержав'я, тому що навіть коли от УНР, коли Міхновський закликав створювати свою національну армію, Винниченко казав, нам не треба, нам треба поліцію, щоб, не дай Боже, москалі не подумали, що ми хочемо напасти.
Так.
Я розумію, що саме культура, українська культура, українська етнографія і українська мова на чолі з тим всім втримало нашу державу. Тому це питання навіть не бажання, а питання того, що це має бути за замовчуванням.
Але саме у Львові народилася просто, божевільна ідея у лютому 2014 року з уст мера Львова, що Львов говорить по-русски. Щось подібне було хоч в якійсь області України, Львов говорить по-русски, і тоді цього мера Львова, Андрія Садового, підтримала так звана українська інтелігенція, назву прізвища цієї інтелігенції. Це тодішній ректор Львівського університету Вакарчук, це поет Калинець, це такий собі Возняк чи Вознюк, Возняк його прізвище, який очолює зараз картинну галерею, це такий собі журналіст Борковський, який зараз працює на каналі Еспресо, це донька Калинця одна, донька Романа Іваничука інша, це покійний Шухевич. Вони підтримали тоді ініціативу Садового «Львов говорить по-русски». І у Львові навіть знайшовся єдиний навчальний заклад, Який за вказівкою Андрія Садового вирішив один день на знак солідарності з Луганською і Донецькою областю говорити московським язиком. Це тоді, коли ми з вами гинули на Майдані. Це був лютий, це було 25 лютого 2014 року. І цей навчальний заклад називається Український католицький університет. І суспільство має чути це, що у Львові, у цій колисці спротиву і відродження української національної ідеї, у Львові, який був центром діяльності Степана Бандери, в 2014 році, коли почалася велика війна, Садовий кинув заклик говорити руським язиком. Тому цілком логічно, що тепер вивели якесь лахміття з плакатами брутальними і матюкливими на адресу Ірини Фаріон. Тобто боротьба насправді у Львові з українською мовою триває, саме з українською мовою. Ось в цьому полягає наша найбільша небезпека. Тобто ті відкриті вороги в 2014 році, які казали, що ми програли війну, це знову ж таки слова Садового, а потім закликали говорити у Львові московською мовою, сьогодні, звісно, що перефарбувалися і називають себе великими патріотами. Тому я закликаю українців це все аналізувати, не бути хворими на амнезію, а робити належні висновки і розуміти, з ким насправді ми можемо будувати національну українську державу, а не з тими, які завжди змінюють політичний вектор залежно від того, хто прийде до влади, насправді не маючи своїх належних національних переконань. У цьому полягає наша трагедія, зокрема трагедія у Львові і меншою мірою у цілій Галичині.
Угу. Російська, а не українська мова, от що насправді розколює. І останнє, що хочу з вами обговорити, це те, що цього тижня Український інститут національної пам'яті визнав Михайла Булгакова символом російської імперської політики. Експертна комісія тільки зараз вважає, що подальше перебування у публічному просторі пам'ятників або пам'ятних знаків письменника є російською пропагандою. Виникає запитання, чому так довго з тим рішенням тягнули і якою би мала бути державна політика щодо Булгакових от таких?
Ну, в мене тільки одне запитання. Та невже, що ж це з вами сталося? До когось до хати ракета московська влетіла, що нарешті на третьому році Великої війни і на 10-му році московсько-української війни цього типового зневажника українців, українофоба, холуя визнано рупором московської пропаганди. Знаєте, Мар'яно, у чому полягає цінність нашого життя і правильність нашого вибору? Полягає у тому, аби вчасно робити дуже потрібні справи. Тобто ми відстаємо у нашому національному розвитку щонайменше на років 30. Тобто це речі, які треба було робити на початку 90-х років. Але позаяк ми цього не зробили, то отримали історичний урок. Цей історичний урок називається війна, але ж наша власне називається національно-визвольною війною. Хто в нас очолює Інститут національної пам'яті? В нас очолюють ці люди, які раніше абсолютно поділяли радянську систему цінностей, які співпрацювали Завжди із режимом Януковича. А ті, які прийшли тепер до влади, я завжди це говорила і повторюю, це були жовтенята і піонери партії регіонів. Тому що ці жовтенята і піонери партії регіонів сьогодні мене звинувачують в тому, ми це бачимо з деяких телеграм-каналів, що я розколюю суспільство. Це мені колись сказав Янукович, це мені колись сказали комуністи, це мені колись сказала партія регіонів, це мені казав якась істота Лабунський із Мар'їнки, коли я суд виграла у 21-му році. Основний посил, що ми розколюємо і що ми відгороджуємося великою стіною від Пушкіних і Булгакових. І ось це страшне заповільнення призводить до того, що наші воїни гинуть на фронті. А ми натомість скажемо, що Америка затримується із допомогою Україні, що в американському в Нижній палаті ніяк не можуть проголосувати за виділення 60 мільярдів чи мільйонів, вибачте, не знаю чого там. А ми насправді самі не можемо визначитися з нашими пріоритетами. І у нашому інформаційному полі, в ідеологічному полі абсолютно і досі курсує чужа культура і чужа система цінностей. Це, власне, заповільнення свідчить про загальний рівень суспільної свідомості українців, які, сподіваюся, прокинуться остаточно під час цієї війни. І не треба говорити про те, чи прокинеться Європа. Прокидайтеся ви спочатку тут самі.